Приїхали ми до Lublin в консульство. Подивимось. Нам треба забрати паспорт, ну і подивимось, чи взагалі є черга. Чекаємо на ліфт. Консулат перше, перше п'єнтро. Цікаво. Є? О, є. До речі, в ліфті сенсорні кнопки.
А в яке віконце нам йти, ви казали? Ви казали нам йти.
Tutaj? Отримали паспорт. Таке в Lublin консульство. Друзі, ми вже вийшли з посольства, отримали наш паспорт, дійшли до парку. У нас є ще час до поїзду. І хочу одразу вам показати парк. О, хтось залишив бутилку. До речі, дерево. Я навіть одразу не зрозуміла. Що стосується паспортів і консульства. Паспорти видають, видають навіть чоловікам. Були чоловіки, була черга, але невелика, видають за часом п'ять хвилин на кожну людину надається. І вони, знаєте, як конвейер. Три віконця. Підходиш до першого віконця, надаєш прізвище, ім'я, вони знаходять документи, переходиш до другого віконця. В нашому випадку верифікували, що я є матір'ю дитини, тобто надала свої документи, і вже потім надходимо до останнього віконця, де безпосередньо видають паспорт. Паспорт нам надали на чотири роки. Для мене було питання, для чого два рази ще сканували, палець сканували, коли при отриманні паспорту. Ну, то вже таке. Принаймні до двадцять восьмого року ми маємо паспорт. О, сидить, жує наше українське рідне, сухарики Флінт. Дивіться, як цікаво тут. Ми декілька разів були в Lublin, але саме ось в цьому парку ми вперше. І це мультимедійний парк.
Так що паспорти видають, поки що видають навіть чоловікам. Появились, до речі, нові працівники, жіночка і хлопак. Швидко отримали, все гаразд, ну, можемо чотири роки бути спокійними. Друзі, я дякую всім, хто підписаний на канал. Я окрема подяка моїм підписникам. Бережіть себе та своїх рідних.